На Рівненщині п'яний молодик викрав Avto, а на місці злочину лишив свій мобільний телефон. Ця подія сталася у місті Berezne. Уночі 26-річний житель села Соснове, прогулюючись містом, вирішив покататися на чужому автомобілі. Два транспортних засоби він побачив на чужому подвір'ї, проник в одну автівку, але виїхати не зміг. Тож пересів за кермо іншої марки Volkswagen Passat. Автомобілем молодик виніс браму, не оминув і бетонного стовпа. Попетлявши містом, Дмитро лишив понівечене Avto посеред вулиці і вирушив пішки додому. Встановити особу підозрюваного правоохоронцям, до яких звернувся власник автомобіля, допоміг мобільний телефон викрадача. Дмитро, вовтузячись з автомобілями, загубив свій апарат на місці злочину.
На місці пригоди він залишив власний мобільний телефон, який був з ним. Нами був встановлений даний громадянин за заявою потерпілого. Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, яка на даний час вже кримінальна справа направлена до суду для розгляду. Відповідальність за цією статтею від 5 до 8 років позбавлення волі.